Олексію, можна розказати, яка ситуація зараз в Донецьку? Ми знаємо, що було оголошено план перехоплення. Що відбувається в місті?
Після вбивства Мотороли, власне, люди почали е, більше читати новини, що відбувається, а найголовніше це те, що а, у людей з'явилося більше страху, тому що а, багато місцевих ЗМІ, які, в принципі, виконують функцію пропаганди, вони тепер пишуть, що так, як з Моторолою, буде з кожним, хто зараз е, воює в лавах угруповань Д Н Р або інших сепаратистських угруповань. І це використовується як пропагандистське кліше, на жаль. А щодо а, управління містом, то паралельно з вбивством цієї людини Захарченко підписав документ, яким відсторонив від посади голови адміністрації міста Донецька Ігоря Мартинова, це е, колишній керівник комунального підприємства в Донецьку, а потім він виконував обов'язки, як він сам себе називав, мера Донецька. Але за нього не голосували, і керівництво містом виконується зараз виключно за рішенням голови Олександра Захарченка. Так от, Захарченко відсторонив Мартинова, призначивши його до своєї адміністрації голови угруповання Д Н Р, а замість нього призначив Олексія Кулємзіна, який виконував до цього функції голови директора підприємства «Донелектроавтотранс». Власне, на цьому підприємстві в дві тисячі чотирнадцятому році і були дуже активні дії щодо збору підписів про проведення референдуму про відокремлення Донецька від України, тому що Кулемзін там виконував функції головного інженера, і зараз бачите, яка у нього а, стрімка кар'єра відбулась від е, електротранспорту до голови міста Донецька.
Олексій, ми так розуміємо, що, звичайно, що ці дві події не, не пов'язані, але чому оця от зміна керівництва відбулася саме зараз?
Це е, е, справа в тому, що вбивство не пов'язано дійсно з цією зміною. Е, паралельно, це абсолютно паралельні треки, так би мовити. Є ще деякі інші. Зараз прямо проводить Олександр Ходаковський прес-конференцію щодо вбивства Мотороли і так далі. А зміна в управлінні містом Донецьком, вона пов'язана в першу чергу з тим, що довіра до Мартинова зараз з боку Захарченка підірвана, і не дивлячись на те, що Мар- Захарченка міг би Мартинова прибрати з посади взагалі, він його навпаки нібито підвищує на посаду а, за кар'єрною, за кар'єрними сходинами до а, свого апарату. Але, як мені відомо, то всі заступники Мартинова зараз вони знаходяться в СІЗО, в слідчому ізоляторі, через підозру у корупційних діях, а також головний, е, спів, головний поплічник Мартинова, це Пономаренко, він знаходиться в СІЗО через корупцію, і він, власне, є протеже Іосифа Кобзона. І зверніть увагу, що саме після того, як Кобзон приїхав в Донецьк, було змінено Мартинова, тому що саме Кобзон керує зараз, ну, так би, є шефом міського управління. Так історично склалося через зв'язки адміністрації міста Донецька безпосередньо з Іосифом Кобзоном. Це може здаватися таким дуже хаотичним рухом, але це лише тому, що ми в великій Україні немає зараз таких новин про те, що, власне, відбувається на політичному полі міста Донецька. Лише всі концентруються на вбивстві Мотороли. Щодо Мотороли також можу сказати два слова. Він вже давно не з'являвся в публічному просторі Донецька, він виконував такі функції більше військові, і він також не обрався депутатом. Він абсолютно раптово, з нього було створено героя Д Н Р, міфологізовано, і, в принципі, він вже був зайвою людиною в системі управління містом Донецьком. Тому вбивство цієї людини, воно сьогодні може трактуватися абсолютно, абсолютно по-різному, і кожна сторона, звичайно, буде використовувати це на свою користь.
Олексію, оце от призначення Мартинова главою адміністрації Захарченка з питань соціальної політики, це якесь певне підвищення чи це намагання тримати Мартинова поближче до себе? Як ви розцінюєте призначення його саме на цю посаду?
Ну, не головою, а заступником голови з соціальних питань. А щодо е, мотивів призначення, то, знаєте, я е, пам'ятаєте, коли в Радянському Союзі існувала бюрократична система. Власне, вона існує і в українському, в українській державі зараз. І от за ось такими класичними ознаками бюрократичної системи чиновник, він нікуди не дівається з цієї системи. Його або переводять на підвищення, або йому дають а, таку саму посаду, яка дорівнює за статусом його а, минулу посаду. Тому ці правила, це називається інституційна пам'ять, і правила ці, вони використовуються також в угрупованні Д Н Р. І тому Мартинова, щоб прибрати з можливих схем, які він використовував в місті Донецьку, його просто взяли ближче до себе через те, що у нього дійсно є добрі стосунки і контакти з московськими деякими організаціями, які сьогодні мають вплив на політику там в Росії. Власне, за Мартинова, до речі, на праймеріс так званих проголосувало більше вісімдесяти чотирьох відсотків. Ну, це за їх статистикою, тому що ми не могли провести альтернативну якось підрахунки. Ви знаєте, що там неможливо проводити незалежний аудит журналістський. А, і вони написали вісімдесят чотири відсотки. За Кулемзіна проголосувало менше п'яти відсотків. І його призначають мером в лапках міста Донецька. Це свідчить, про що це свідчить, да, це можна, кожен зробить висновки сам, що людину настільки непопулярну нібито призначають мером, а популярну забирають, то це просто якась нелогічна, логічна нестиковка відбувається. На мій погляд, ця нестиковка якраз і обґрунтовується тим, щоб Мартинова забрати поближче до центра управління, до центра прийняття рішень, щоб його якось взяти під контроль.